Брати і сестри у Христі, народ Божий, наближається двадцять четвертого лютого річниця повномасштабного вторгнення агресії і війни Росії проти України. Управа об'єднання українських баптистських церков у С Ш А звертається до всіх церков і християн і закликає об'єднатися в жалобі, молитві і пості перед Господом про Україну. За прикладом заступницьких молитов Мойсея і Даниїла будемо просити Господа за прощення українського народу, а також благайте миру в Україні і перемогу у війні. двадцять шостого лютого в неділю прохання звершити молитву церквою, а також згадати в хвилиною мовчання всіх загиблих у цій війні. Якщо у вас є можливість, організуйте молитву за Україну публічно. Ваші брати у Христі Роман Капран, Іоанн Устенко, Віктор Кузьменко, Ігор Мельничук і Олександр Колєснік.